Напевно, кожен з нас колись хотів намалювати собі скін власними руками. Вийшли в YouTube, передивлялись один, два, а може й більше туторіалів, відкривали редактор скінів і через декілька годин видаляли його, бо ні чорта не виходить. Знайома ситуація, чи не так? Всі мали такий досвід, але у кожного він закінчувався по-різному. Хтось вирішував таки розібратись в цьому ділі і витрачав на це години свого життя, а хтось лишався з тим, що є, або просто знаходив новий скін в інтернеті. Чи є щось погане в такому способі вирішення проблеми? Можливо. Напевно, так. Але сьогодні не про це. Навіщо гравцям скіни? Про те, наскільки корисними є скіни, можна говорити дуже довго. Але я не маю стільки вільного часу, тому просто скажу. Скіни є вашою зовнішністю у грі та інструментом розрізнення людей у натовпах. У вас би пішло набагато більше часу, аби знайти свого друга на сервері, якби ви могли це зробити виключно по ніках. Просто тому, що читати купу літер займає більше часу, ніж подивитись на кольорові пікселі. І саме для того, щоб виділятись з натовпу максимально, люди й роблять унікальні скіни для себе. Тому я пропоную розібратися у створенні цих скінів трохи краще. Сьогодні я розповім про базові етапи створення скінів, поясню, як обирати кольори та як з ними пізніше працювати, та, в принципі, розповім, чому деякі скіни виглядають погано. Дисклеймер. Зробити це відео максимально об'єктивним неможливо. Так чи інакше, моя думка та мої вподобання будуть впливати на мої поради. Слухати їх чи ні – тільки ваша справа. Це відео не націлене на те, щоб бути повним покроковим гайдом по малюванню скінів. Воно скоріше є збірником корисної інформації різного виду, що полегшить вам життя та, можливо, зробить кінцевий результат краще. Частина термінології, яку я тут використовую, може бути неправильною, і я буду дуже вдячний будь-кому, хто виправить мене у коментарях та не дасть речам правильні назви. Дякую за розуміння. З чого складається скін? Скіни складаються з базових частин тіла, що притаманні більшості живих істот. Голова, тулуб, руки та ноги. Кожна з цих частин має шість граней, де ви можете малювати. Також до всіх них додається другий шар, що накладається на перший. Загалом у вас є дванадцять граней вільного простору на кожну частину тіла. Варто зазначити, що другий шар використовується для додавання об'єму вже існуючим частинам, наприклад, манжетам, або для створення окремих об'ємних частин, таких як чубчик. Тому не слід додавати на нього забагато речей, але й не слід забувати про його існування. Етапи створення скіна.
Підготовчий етап. Для початку у вас має бути повне розуміння того, як має виглядати ваш скін. Уявіть його в голові і знайдіть декілька референсів, що допоможуть втілити цю задумку у життя. Будь ласка, не недооцінюйте референси, недарма ними користуються майже всі. Збірка декількох прикладів збереже вам таку кількість часу, що вам і не снилось. Створення бази. Як і все в Майнкрафті, скіни починаються з бази. Намітьте вашому персонажу всі необхідні частини – очі, волосся, одяг і інші індивідуальні штуки. Як підібрати гарні кольори для кожної з цих частин, я розповім трохи пізніше. Не варто сильно заморочуватись над виглядом намічених частин, адже ми тільки створюємо початкові образи, що будуть слугувати для нас фундаментом. Не очікуйте отримати щось дуже гарне і не засмучуйтесь, якщо вийде щось схоже на малюнок першокласника. Шейдинг. На цьому етапі ми будемо приводити нашу базу в порядок, додаючи на скін так зване освітлення. Створіть для кожного кольору, що цього потребує, палітру, де є декілька темніших та хоча б один світліший за основний колір відтінки. Використовуючи ці палітри, нанесіть на базу тіні та бліки за принципом темне зовні, світле всередині. Ваші найтемніші відтінки мають бути у кутках і поступово переходити у основний колір, рухаючись до центру частини, що ви фарбуєте. Чітким прикладом цього принципу є оцей скін, створений мною. Цей етап є найскладнішим з усіх і він займає найбільше часу відповідно. Тож будьте готові витратити на нього декілька годин свого дорогоцінного часу. Поради по шейдингу. Перше. Не набирайте занадто багато відливів. чотири-п'ять додаткових відтінків вам вистачить з головою. Якщо у вас є враження, що чим більше відтінків ви використаєте, то тим краще буде виглядати ваш скін, розвійте його. Кількість відливів не дорівнює якість шейдингу. Приємний та гарний скін можна зробити, використовуючи всього два-три додаткові відтінки. Головне розуміти, як це робиться. Друге. Не робіть відтінки максимально схожими. Між кожним із ваших відливів має бути помітна, чітка різниця, інакше ваш скін просто перетвориться в мило. Допустимо мати два, максимум три дуже схожих відтінки, але не всі. Повірте мені на слово, скін не буде виглядати краще з таким підбором відливів. Третє. Змінюйте не тільки яскравість ваших кольорів, а й насиченість. Старайтесь робити ваші відливи більш приглушеними або більш яскравими саме по насиченості, в залежності від того, що більше пасує вашій палітрі. Така техніка зробить ваші кольори більш цікавими та більш привабливими. Як підбирати кольори?
Будь-що пов'язане з кольорами чи маніпуляціями над ними базується на теорії кольору. Ця штука вже доволі давно вважається складною та незрозумілою, але є неймовірно корисною. Якщо, почувши це словосполучення, ви занервували чи навіть трохи злякались того, що чекає попереду, не хвилюйтесь, усе не так складно, як здається. Кольорове коло – неймовірно корисна штука, за допомогою якої можна зрозуміти базові принципи поєднання кольорів та навчитись самостійно їх застосовувати. Існує декілька базових варіантів поєднання кольорів. Аналогічні кольори – це кольори, що розміщені поряд з основним кольором на нашому колі. Найбанальніший приклад – червоний, помаранчевий та жовтий. Компліментарні кольори. У цьому випадку наші кольори розміщені на колі один навпроти одного. Як приклади можна взяти поєднання фіолетового та жовтого або червоного та зеленого. Тріадні кольори. Їх можна знайти, наклавши на коло трикутник. Потрібні кольори будуть знаходитись на його кутах. Тетрадні кольори знаходяться за тією ж схемою, що і тріадні, але на коло накладається квадрат замість трикутника. Монохромні кольори. Буквально різні відтінки одного кольору. Для кращого розуміння я рекомендую вам переглянути декілька відео по теорії кольору. Так ви закріпите вже наявні знання і, можливо, отримаєте нові. Якщо ж теорія кольору залишилась для вас повністю незрозумілою, ви можете використовувати готові палітри з інтернету. Вони є доволі корисними на початку і навіть допоможуть зрозуміти, які кольори поєднуються найчастіше. Але рано чи пізно ці палітри стануть для вас незручними, і все ж прийдеться розібратись в теорії кольору самостійно. Як працювати з кольорами? Кольори треба вміти не тільки підбирати, а й редагувати, адже саме від того, як ви це зробите, буде залежати зовнішній вигляд вашого скіна. Тому давайте поговоримо і про це. Холодні та теплі кольори. Наше кольорове коло можна поділити навпіл таким чином. Зробивши це, ми розділили наші кольори на теплі та холодні. Навіщо нам це взагалі робити? В більшості випадків при малюванні об'єктам освітлення ми стараємось робити тіні більш холодними, а бліки більш теплими відповідно. За різних умов будуть утворюватись винятки, але про них ми сьогодні не будемо говорити. Навіщо це робиться? Для цікавішого вигляду ваших об'єктів. Порівняйте оці дві палітри і виберіть ту, яка, на вашу думку, виглядає приємніше. Я думаю, що більшість все ж обере другу палітру, бо вона має більше різних кольорів та й загалом виглядає краще. Отож, кожного разу, коли ви затемнюєте колір, старайтесь змінювати його на більш холодний. Зазвичай люди стараються йти в фіолетовий чи синій кольори, бо вони найчастіше асоціюються з тінями.
А при висвітленні найчастіше йдуть в жовтий, бо жовтий – це колір сонечка, а сонечко тепле і дає світло. Сподіваюсь, принцип дії зрозумілий. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і ви дізнались з нього щось нове. Діліться своєю думкою щодо відео в коментарях, мені буде справді цікаво почитати. А також підписуйтесь на канал, аби бачити більше контенту від мене. На сьогодні у мене все, побачимось у наступному відео.